Шукаєте якісний підручник для інтегрованого курсу «Здоров'я, безпека та добробут»? Тоді новий підручник від видавництва «Ранок» – саме те, що вам потрібно. Над його створенням працювала команда досвідчених авторів: Олена Шиян, Василь Дяків, Алевтина Седоченко та Ольга Тагліна. Чому варто обрати цей підручник? Має сучасний дизайн. Інформація подається компактно, легко сприймається, містить актуальний контент. Сучасні події, факти та статистика зрозумілі підліткам і дотичні до реального життя. Для зручності в підручнику є умовні позначення: словник, довідка, лайфхак, командна робота. Кожен знайде потрібну рубрику. Наприкінці кожного розділу розміщений словничок термінів. Його можна використати як для повторення, так і для створення ментальних карт або узагальнення знань. Підручник сприяє розвитку навичок безпеки та емоційної стійкості восьмикласників і восьмикласниць завдяки практичним завданням і вправам, адаптованим до реалій сьогодення. Містить ілюстрації, діаграми, схеми, таблиці та алгоритми, які сприяють розвитку навичок роботи з інформацією та її візуалізацією. До підручника додається інтерактивний електронний додаток із тестами, пазлами, кросвордами, відеоматеріалами та корисними посиланнями для цікавих і змістовних уроків. Для реалізації ваших ідей наша методична підтримка пропонує календарно-тематичний план, презентації, робочий зошит, розробки, вебінари, консультації та доступ до спільнот у Viber і Facebook. Обирайте сучасний підручник для інтегрованого курсу «Здоров'я, безпека та добробут». Скануйте QR-код і дізнавайтеся всі деталі прямо зараз.